На льоду Кирило Марсак, представник України, 21-річний фігурист родом з Херсона, виступить із довільною програмою під треки I'm Tired та The Feels від Лабіринта та Зендеї.
Hey Lord, you know I'm tired. Hey Lord, you know I'm tired. Hey Lord, you know I'm tired of tears. Hey Lord, just cut me loose. Hey Lord, you know I'm fighting. Hey Lord, you know I'm fighting. I'm sure this world is done with me. Hey Lord, you know it's true. Now the tide is rolling in. I don't wanna wait. Let it take me, let it take me. I'll be on my way. How long can I stay? In a place that can't contain me. Hey Lord, you know I'm tired. Hey Lord, you know I'm tired.
Hey Lord, you know I'm trying. I don't know when or how today. Hey Lord, I'm on my way.
Please don't say you need me. Release me, believe One day you'll see me, believe me, you'll leave me. Yeah.
Кирило Марсак, 21-річний представник України, херсонець, триразовий чемпіон України, виступив із довільною програмою на своєму другому чемпіонаті Європи в кар'єрі. Обійшлося у нас без сліз, як у нього це відсилочка на його костюм, як бачите, а відсилочка на костюм, яка є відсилочкою на що? На серіал «Ейфорія», звідки і один із треків, під який він виступав сьогодні. Води. <laughs> Попросив води Кирило, дуже, мабуть, втомився після такого прокату. Дійсно, він говорив на початку сезону, що в другій половині трохи бракує вже йому сил, але, правду кажучи, вже не так це зчитувалося, як раніше. Все-таки більше вже вистачає фізичних сил на весь прокат. Так, на початку були помилки на квадах. Луц Четверний був з не дуже чистим виїздом, чималі там мінуси отримав Кирило. Краще трошки вийшов Сальхов. Теж не найчистіший виїзд, але зміг він причепити подвійний тулуб. Прекрасна була комбінація, точніше секвенція з трьох акселів, потрійний і два подвійних. Загалом впорався з рештою стрибкового контенту, якраз таки в другій половині все пішло набагато краще, і один з обертань все-таки він виконав на четвертий рівень. Нарешті поки що другий, але от обертання сидячи у нього оцінили найкраще. Це така довільна програма, є таким тонким натяком на війну і на боротьбу з труднощами, загалом долання труднощів у житті. 152,33 бала. Найкращий результат сезону і новий особистий рекорд встановлює Кирило. І він виходить на першу сходинку 229,25 бала. Кирило наразі перший. Обходить він Адама Гагару і вже однозначно буде щонайменше 11-тим на цьому чемпіонаті Європи. Його найкращий результат в кар'єрі на такому рівні.